Привіт! Давайте сьогодні пограємо з Добриком та Веселинкою у гру "Корисне, не корисне". Діти, подивіться на картинку. Тут зображені різні продукти. Давайте допоможемо нашим героям вибрати корисні продукти на тарілку. Починаємо вибирати. Помідор, апельсин, банан, капуста, яблуко, морква, груша. Молодці! Наша тарілка наповнилася корисними для здоров'я продуктами. А тепер назвіть Добрику та Веселинки продукти, які залишилися. Це картопля фрі, попкорн, цукерки, тістечко, бургер. Як ви гадаєте, це корисні продукти чи ні? Поясніть, чому вони не корисні? Вірно, від них можуть боліти зубки, животик. А про своє здоров'я треба піклуватися ще з дитинства і вживати в їжу більше овочей та фруктів. Добрик і Веселинка дякують вам за допомогу та цікаву гру. До нових зустрічей!